Сьогодні ми поговоримо про токсичні стосунки. Токсичні стосунки – це такі взаємовідносини, в яких один або два партнери завдають шкоди один одному як фізично, так і морально. Як розпізнати токсичні стосунки? Є декілька ознак. Перше. Контроль. Партнер намагається контролювати ваші думки, дії та емоції. Друге. Маніпуляція. Ваша половинка використовує маніпуляції, щоб отримати те, чого вона хоче. Третє. Агресія. До вас проявляють фізичну або емоційну агресію. Четверте. Залежність. Ви відчуваєте, що не можете без партнера і що вам потрібно його або її згода на все. П'яте. Низька самооцінка. Ви відчуваєте себе погано і невпевнено в собі, коли перебуваєте в цих стосунках. Якщо ви помітили хоча б одну з цих ознак, це може символізувати про те, що ваші стосунки є токсичними. Людина сама може не розуміти, що вступила на хибний шлях. Тим, хто потрапив у шкідливі взаємовідносини, потрібна допомога спеціаліста. На допомогу можуть прийти друзі, рідні, психотерапевти. Не потрібно проходити через це самотужки. Пам'ятайте, що ви гідні бути щасливими і любити та бути коханими. А якщо не знаєте, як вийти з цих стосунків, хочете знати про них більше, залишайте коментарі. Бережіть себе.